Привіт, хлопаки! Давно пора оновити відеокарту, але ви заходите в магазин, а там...
Сколько?
Ну добре, я трошки перегнув, це одна з найдорожчих карт від Nvidia на даний момент, але давайте подивимося на одну з найдешевших з актуальної лінійки. чотирнадцять тисяч. Щоб ви розуміли, це карта початкового рівня для ігор на даний момент. Тобто зараз так, ви на ній можете пограти абсолютно все в Full ейч ді на максималочках, але, але у ній нема жодного запасу. Через рік-два вам прийдеться зменшувати розширення за чотирнадцять тисяч. То що, не готові платити такі кошти за один з багатьох компонентів П К? А на секундочку я нагадую, що П К складається не тільки з відеокарти. До цієї відеокарти вам прийдеться ще докупити інші компоненти, які обійдуться вам у районі шістнадцяти тисяч мінімум. Мінімум. І тільки тоді ви отримаєте хороший баланс по відеокарті і іншим компонентам. тридцять тисяч! Це мінімум. Ну, думаю, що потрібно щось знайти доступніше, ні? Звісно, на O L X. Менше води. Топ сім відеокарт до п'яти тисяч гривень. Чому топ сім, а тисяч п'ять? Ну тому що я цей бюджет поділив на сім нерівних частин. Ставте сир на ваші бутерброди і поїхали. На даний момент мінімальний бюджет для відеокарти у дві тисячі двадцять третьому році є п'ятсот гривень, адже все, що буде дешевше, то буде дрова. Але будьте обережні, адже ви можете і за п'ятсот, і за тисячу, і за п'ять тисяч, і навіть за десять тисяч взяти дрова. Не забувайте в епоху, після чого ми живемо. Після майнінгу, якби що. Тому мінімальний бюджет для вживаної карти зараз це є п'ятсот гривень. За такі кошти можна взяти хоч щось, на чим можна буде пограти на мінімалочках у Full ейч ді. Ну ту саму C S G O, Dota два, джі ті ей п'ять. І за цю котлету з п'ятдесяти десятигривневих купюр найкращим вибором буде A M D Radeon ейч ді шістдесят сім дев'яносто на один гігабайт. Якби що, відео про цю відеокарту у мене є на каналі, відео називається «Топ відеокарти до п'ятисот гривень». Це є досить хороша відеокарта, на ній ви можете пограти багато сучасних ігор. Якщо вам цікавий більш детальний розбір цієї відеокарти, то посилання буде у описі під відео. Ця карта дуже хороша, але, на жаль, вона має два шестипінових конектора живлення. Кому ця карта не дуже підходить, тому для вас є варіант gtx шістсот п'ятдесят. Так, цю карту буде трошки і важче знайти, і вона буде трошки програвати A M D, але вона має тільки один шестипінний конектор, і вона буде набагато простіша у використанні. Тому ви вже дивіться, що вам більше підходить, A M D чи Nvidia. Я би краще взяв собі A M D у цьому випадку. Але якби ви часом хотіли щось на цій карті поробити, а не тільки пограти, то краще подивитись в сторону Nvidia. Ну, як не як, навіть тоді софт Nvidia був хороший. І зараз на даний момент ці відеокарти ще підтримуються офіційно, і ви можете спокійно поставити на них драйвера. Ну а тепер беремо портрет Григорія Сковороди і йдемо з ним на O L X. За ці кошти ви можете пограти вже кіберспорт на середніх. Вам навіть вдасться запустити з непоганим еф пі ес трипл ей проекти десь так року до вісімнадцятого, та й сучасних, можливо, щось вийде. Ну тут же з кожною грою буде індивідуальна ситуація, але тут вже потрібно пробувати, може щось і вийде, може щось і ні. І дуже хорошим вибором за такий бюджет буде gtx сімсот п'ятдесят Ti. Звісно, ви можете трошки запаритись і знайти сімсот сімдесят, але не забуваємо, що вона теж буде нормально живлення хотіти. Це потрібно враховувати завжди при виборі відеокарти, чи потягне її ваш блок живлення. Але якщо у вас блок живлення тягне, то беремо сімсот сімдесят, хоча її знайти також буде важче, бо вони продаються не завжди по тисячі, але і є варіанти і по тисячі. А якщо вам потрібно вже і до простенького блоку живлення, то сімсот п'ятдесят Ti буде вашим ідеальним вибором.
У мене також є відео про відеокарту за тисячу гривень на каналі, якби що, посилання також в описі. Вона вам може пригодитися не тільки для ігор, ви на ній можете навіть щось пострімити чи помонтувати. Так, це не буде дуже комфортно і дуже швидко, але на початок вам підійде. А от якщо вам буде мало, то вам потрібна одна з наступних відеокарт. Якщо ви до тисячі докинете ще п'ятсот гривень, то все, ви мажор. Кіберспорт піде у вас практично високий, та й ви зможете пограти навіть у більшість сучасних ігор на хороших настройках графіки, ну так, не у шістдесят еф пі ес, але все одно ви вже зможете доторкнутися до прекрасного. Ми з нашими підписниками у нас в телеграм-чаті дуже довго вибирали, яка карта буде найкращою у цьому бюджеті. До речі, якщо ви цікавитесь П К і вам потрібна допомога в чомусь, або ви навіть прошарений користувач і зможете допомогти іншим розібратися з проблемами в комп'ютерній тематиці, тоді для вас посилання на наш телеграм-чат буде в описі під відео. Саме там ми вибрали оптимальний варіант за тисячу п'ятсот гривень, нею виявилась ар ікс чотириста сімдесят на чотири гігабайти. Це супер хороша відеокарта на даний момент за тисячу п'ятсот гривень, адже вона може потягнути більшість сучасних ігор у хороших настройках графіки. Так, не на максималках, так багато навіть не на середніх, але все одно вона це може зробити. Плюс чотири гігабайти відеопам'яті буде хорошим бонусом у такому бюджеті. А тепер давайте приступати до гарячих бюджетів дві тисячі гривень. Чому гарячих? Тому що ці карти, які вже йдуть від двох тисяч гривень, є шанс, що вони були в майнінгу. Так, ці карти, які ще за дві тисячі, скоріше всього, в майнінгу не були, адже вони не були дуже цікавими для майнерів. Але шанс все одно є. Найкращим вибором за дві тисячі гривень буде gtx десять шістдесят на три гігабайти на секундочку, це дуже важливо. Або rx п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти. Це дві карти плюс-мінус одного і того самого рівня. Вони потягнуть абсолютно нові сучасні ігри, і якщо правильно виставити настройки графіки, то ви получите навіть практично всюди шістдесят еф пі ес, а в більшості проєктів далеко за сто. Це є дуже круті карти, і вони ще на даний момент, я вважаю, є актуальними для мінімального геймінгу у Full ейч ді. Але будьте обережні при виборі таких відеокарт, все одно можна напоротись на щось дуже гаряче. І далеко не відходячи від каси, відразу переходимо в бюджет у три тисячі гривень. Тут топ відеокарт не міняється, це та сама gtx десять шістдесят, але вже на шість гігабайт, і це та сама rx п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Ці карти майнери обожнювали. Це були дуже круті карти для майнінгу, тому будьте дуже обережні. За три тисячі гривень можете взяти топову відеокарту, тільки це вже потрібно брати на свій страх і риск. Карти дуже хороші, але можуть бути дуже гарячі і можуть викликати у вас проблеми. Але якщо ви знайдете хороші неумайнені варіанти за ці кошти, тоді вітаю, у вас прекрасні відеокарти за такий бюджет. На них ви вже можете пограти абсолютно все у шістдесят еф пі ес спокійно. А об'єм відеопам'яті у gtx шість гігабайт, а у rx вісім гігабайт дадуть вам ще такий мінімальний запас по відеопам'яті на найближчі декілька років. На них можна буде пограти ще спокійно. Так, настройки графіки з кожним роком потрібно буде понижувати, але спокійно можна буде пограти у Full ейч ді більшість проєктів наступні декілька років. А тепер переходимо до елітного бюджету чотири тисячі гривень. За такі кошти у вас запуститься абсолютно все у Full ейч ді на середніх чи високих настройках графіки, мінімум у шістдесят еф пі ес. А для цього вам буде потрібно купити одну з двох наступних відеокарт. Перша з них це буде rx п'ять тисяч шістсот xt, Це відеокарта, яку буде дуже легко знайти в такому бюджеті, і вона буде поновіше, посмачніше, але вона буде трошки послабше від G T X десять сімдесят за чотири тисячі гривень. Правда, за чотири тисячі десять сімдесят потрібно буде ще пошукати, але варіанти є. Пошукайте за чотири триста, чотири чотириста, спробуйте сторгуватись, і ви спокійно таку карту знайдете. Я би взяв краще десять сімдесят, тільки потрібно бути дуже акуратним. Ця карта дуже гаряча, вам потрібно бути максимально обережним при її виборі. Але якщо вам вдасться знайти хороший варіант, о, все, ви щасливчик, ви вже граєте абсолютно все. Ви вже можете на ній спокійно помонтувати, ви можете вільно користуватись фотошопом без всяких затримок. Ця карта є неймовірною, плюс софт від Nvidia ніхто не відміняв. Ну і звісно, A M D також не буде поганим варіантом, ця карта не є якоюсь такою простачкою, це є топове рішення за чотири тисячі гривень. Тому якщо ви хочете пограти все у Full H D зараз і в наступні декілька років, тоді R X п'ять тисяч шістсот X T або Nvidia G T X десять сімдесят є вашим вибором. А тепер ми переходимо до максимального бюджету нашого топу у п'ять тисяч гривень. І одною з оптимальних відеокарт в цьому бюджеті буде G T X шістнадцять шістдесят Super. Ви її вільно зможете знайти за п'ять тисяч гривень. На цій карті можна пограти абсолютно все. Плюс ця карта є новішою за десять сімдесят, адже вона випускала вже разом з R T X, тому вона є дуже крутим варіантом за свої кошти. А якщо ви хочете від A M D, то це є R X п'ять тисяч сімсот. Її за п'ять тисяч також буде можна знайти, ну, звісно, потрібно буде пошукати. Тому це є дуже два гарних варіанти за цей бюджет. Але якщо вам потрібний софт, беремо Nvidia, якщо ви хочете отримати більше F P S в іграх, беремо A M D. Тому вибір за вами. Ну і звісно, куди без вишеньки на торті, ми ще знайдемо карту на R T X. Її за п'ять тисяч знайти буде дуже важко, але якщо ви дуже захочете, дуже захочете, ви це зможете зробити. Цей R T X двадцять шістдесят. Ви вже зможете доторкнутися до цього прекрасного рейтрейсингу. Так, це буде дуже все погано, двадцять шістдесят не дуже аж так підходить цього R T X, але ви вже зможете хоча б спробувати. І це буде карта просто неймовірного рівня, якщо ви знайдете її за п'ять тисяч гривень. Ну, звісно, потрібно буде постаратися. Ну ось такий топ у нас вийшов. Як вам? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо ви хочете допомагати нам з вибором наступних комплектуючих для відео, то залітайте до нас в телеграм-чат, нагадую, посилання в описі. Допомагайте нам, або якщо потрібно, ми допоможемо вам. Ну, ось якось так. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео. Щасливо!